Дуже важливо розширювати коло своїх джерел безпеки і підтримки, а не покладатися лише на партнера або одну-дві близькі людини. Це можуть бути друзі, групи за інтересами, волонтерська діяльність, якісь духовні практики. Все, що допомагає вам відчути, що ви не самотні, що життя має різні аспекти, які можуть вас наповнювати. Пам'ятайте, що схема покинутості і нестабільності стосунків не є вироком. Так, вона глибоко вкорінена, але при систематичній роботі і підтримці ви можете зцілити свої рани і вибудувати довірливі стосунки і навчитися отримувати задоволення від близькості замість того, щоб постійно очікувати болю. До речі, ще дуже часто можна почути таке враження, таку думку, що нібито з нестабільними людьми стосунки більш насичені, яскраві, а з хорошими, якимись правильними, стабільними, добрими людьми стосунки нудні, нецікаві.